Команда каналу Апостеріоріум в рамках роботи з поширення людяності та емпатії на території України підготувала саме для вас підбірку випадків, які точно не лишать вас байдужими. Маленький хлопчик засмутився через те, що не побачив нікого, хто б зробив такий самий костюм на Хеллоуін, як у нього. Але в самому кінці він все ж побачив свого брата-близнюка, чому дуже зрадів. Цей чоловік грав на банджо, коли повз нього пробігала лисиця, яка зупинилась та сіла навпроти, аби трохи послухати цей імпровізований концерт. Школяр йшов додому та навіть не підозрював про те, що прямо зараз побачить власного батька, який декілька років тому був заарештований, але зовсім нещодавно вийшов з в'язниці та вирішив зробити сюрприз своєму синові. Так реагує дідусь, який на наших очах дізнається, що внука назвали в його честь. Ці дівчата відкрили власний магазин та тільки-но продали перший товар. І тепер радіють, як діти, сховавшись під прилавок. Ось як поводять себе чоловіки, коли в них є трохи солодощів. Цій бабусі сьогодні 70. Вони з чоловіком та внуками вирушили в Діснейленд, не знаючи про те, що туди ж вже виїхали всі їхні родичі задля того, аби привітати стареньку з ювілеєм.
Коли син цієї жінки потрапив в автокатастрофу, вона заповіла його серце в якості донорського органу, аби врятувати чиєсь життя. І ось після 3 років вона зустрілась з чоловіком, якого врятував її син. Цього чоловіка підключили до спеціального приладу, який дав можливість почути, як б'ється серце, що колись належало її сину. А потім їй подарували ведмедика, натиснувши на ніжку якого можна почути це серцебиття. Хлопець зняв свою куртку та, тримаючи її декілька хвилин, дочекався, доки кіт злізе з дерева. Під час зупинки на світлофорі водій автівки попереду під дощем вибіг на вулицю задля того, щоб віддати незнайомій жінці власну парасольку, аби вона не мокла. Ці два чоловіки – справжні ветерани. Свого часу вони пліч-опліч воювали разом у В'єтнамі, але потім втратили контакт один з одним. І ось через більш ніж 50 років вони зустрілись та, розчулившись від можливості обійняти старого товариша, ці ветерани розплакались зовсім як діти. Коли ви вивозите сміття з місцевого звалища, то будьте обачні. Ви можете зустріти там маленького цуцика, який вибіжить до вас нізвідки. Автор відео, покормивши цього цербера паштетом, вирішив забрати його до себе, і відтоді ця собака більше не мешкає на звалищі, а має справжній дім. Працюючи на лінії сортування сміття, чоловік помітив туго зав'язаний мішок, з яким було щось не так. Він рухався. Забравши його з лінії та розрізавши, аби відкрити, робочі виявили там кота, якого хтось намагався таким чином позбавитись, але він все ж був врятований. Рудий кіт через власну допитливість потрапив в халепу, але за допомогою рятувальників та спецінструменту йому вдалося звільнитись зі сталевої пастки. Сім'я цього чоловіка прийняла дуже важке рішення щодо донорства його органів. У відповідь на це знайомі та друзі людей, чиї життя будуть врятовані, оплесками проявили повагу та вдячність за цей вчинок. В результаті було врятовано 4 життя.
Син Джулії Вілсон помер в підлітковому віці. Вона прийняла рішення пожертвувати його печінку маленькій дівчинці, яка була при смерті в той момент та терміново потребувала донора. І ось через 6 років Джулія зустрілась з цією дівчинкою та її сім'єю. Бабуся дуже повільно переходила дорогу, але водії ігнорували її та просто намагалися об'їхати. Ніхто не хотів зупинитись, аби допомогти старенькій, допоки не з'явився цей чоловік на моторолері та допоміг їй перейти дорогу, зупинивши їхавши повз автівки. Дельфін випадково потрапив у риболовні сітки, але команда рибалок витягнула його та повернула на волю, відпустивши назад до океану. Величезний лось впав та застряг лапами під купою спиляних дерев. Робітники виручили його, прибравши декілька деревин, але, зрозумівши, що він все ще не може забратись на гору, допомогли йому, залучивши до порятунку важку техніку. Фермери помітили оленя, що втрапив у вигрібну яму та ніяк не міг вилізти звідти. На силу чоловікам вдалося витягти тварину та покінчити з жахіттям, яке могло закінчитись зовсім інакше, якби не вони. Люди помітили пса, який застряг допитливою мордою в пластиковій банці, через що навіть не міг нормально дихати. Викликавши рятувальників, їм гуртом вдалося спіймати чотирилапого та таки звільнити пса, знявши банку з його голови. Винахідливий хлопець переробив власну машинку на радіокеруванні в пристрій для годування котів і тепер регулярно робить подібні записи вдячних за перекус тварин. Ця жінка допомагала власній доньці, що хвора на рак, поголити голову задля того, аби вона могла почати курс хіміотерапії. І на знак солідарності з нею та аби підтримати власне дитя, теж поголилась налисо.
They call me a god. They call me a god.